Старт у життя. Понад 500 студентів університету Короля Данила та фахового коледжу отримали дипломи. З них 19 з відзнакою. Також дев'ятеро випускників коледжу за успіхи в навчанні здобули срібні медалі, ще семеро – золоті.
За цей період, що вони вчилися, нашим студентам дуже багато прийшлося пережити. Це був і COVID-19, це була і війна. Однак, попри всі ці певні перипетії, сталося так, що вони отримали і освіту, і здобули себе, вони стали міцнішими, амбітнішими.
Дякую, що стали студентами нашого університету. Дякую, що ви сьогодні пройшли то горнило навчання і отримаєте заслужену нагороду – це диплом.
І хоч для студентів випускний – це свято, та зізнаються, емоції у них нині неоднозначні.
Я відчуваю сум, тому що я не хочу покидати університет. Мені дуже тут сподобалось навчатися. Сподобалось відношення викладачів до студентів. Ну, вони, можна сказати, спілкуються з тобою як на ти. Завжди підтримують, допомагають, можуть порадити в якихось проблемах, але треба продовжити йти вперед.
Та не лише отримати документ про освіту. Тут також студентам дають можливість працевлаштуватися.
Сьогодні зібралися тут на випуску і стейкхолдери, які були присутні на державних екзаменах і будуть залучати їх до роботи. Деякі з них вже давно працюють, деякі з них підтвердили знання і вже подали документи, їх успішно зарекомендували, вони беруть на роботу.
А ще під час урочистостей нагородили переможців спільного проєкту Університету Короля Данила та IT-компанії «Coax Software». П'ятеро студентів отримали стипендію на загальну суму 100 тисяч гривень.
Це було близько 7 етапів. Поділялося 3 етапи від університету, а також 4 етапи від власне IT-компанії. Полягало воно в тому, щоб пройти як мінімум 3 тестування з англійської мови, а також мати наявними відмінні бали з екзаменаційної сесії крайньої, а також активну позакласну діяльність.
Це вже 26-й випуск студентів університету Короля Данила. Традиційно він відбувся 7 липня.